Щодоби понад п'ятдесят тисяч людей перетинає кордон в обох напрямках. Ситуація на пунктах пропуску Львівщини. У Городку працював мобільний пункт забору крові. Зібрані матеріали скерують для допомоги військовим. Після поранення повернувся на службу. Історія прикордонника, який обороняв Бахмут.
Рейсовий автобус Коломия-Вроцлав під'їхав на міжнародний пункт пропуску Краківець. Людей у Польщу везе водій Іван Софіян.
Весною трошечки менше їздили, зараз наплив більший. Ну, напевно, відносно того збільшились черги. Виїзд, як правило, завжди скоріше. Ну, заїзд буває дуже довго. Прошлого тижня я стояв тринадцять годин на кордоні.
Серед пасажирів автобуса Мар'яна Рубич із сином. Вони із Франківська їдуть до Кракова.
Але звідти маємо ще переліт і надіюся, що ми встигнемо. Ми чекали, напевно, годину і трохи більше, поки сюди, поки під'їхали перед воротами.
Віталій Лучак із родиною уже оформляють документи на виїзд з України. Чоловік розповідає, скільки часу чекав цієї процедури.
Пів дев'ятій годині ми під'їхали до заправки, це залишалося приблизно п'ятсот п'ятдесят метрів до в'їзду на митну територію. І от рахуйте, що це скільки? п'ять годин, п'ять з копійками годин. п'ятсот п'ятдесят метрів. Це година сто метрів.
Найбільше непорозумінь, а відтак черг виникає через уточнення документів на дітей, які перетинають кордон, розповідає інспекторка прикордонного контролю з перевірки документів Алла Мендрик.
Дуже часто відправляють батьки дітей з е, родичами, з тьотєю, з дядею, розумієте, і дають доручення тільки від одного батька або від матері, розумієте? Ти коли починаєш пояснювати людям, що це, ну, що, що цих документів не, ці документи не є підстави для виїзду за кордон, розумієте, що має бути доручення від обох батьків, люди зразу ображаються. Якщо виїжджає дитина за кордон, значить повинно бути доручення, якщо від одної мами, там, то повинно бути завірене органом опіки і піклування. Якщо так само від батька. Якщо виїжджає бабуся чи дідусь, так само повинні бути підтверджуючі документи, що це є рідний, рідна бабуся чи рідний дідусь, або повнолітній брат чи сестра.
У літній період збільшення пасажиропотоку фіксують перед вихідними. За словами речниці Західного регіонального управління Держприкордонслужби Олександри Кучковської, черги на автобусних смугах здебільшого утворюються у вечірній час, а із легкового транспорту черги виникають в обідню пору.
Початку літа Кількість транспортних засобів, які перетинають державний кордон за добу, збільшилася до півтори тисячі і складає в межах шість, шести пунктів пропуску дев'ять-десять тисяч. Кількість громадян, які перетинають кордон, також збільшилася до чотирьох з половиною тисяч і в середньому у всіх пунктах пропуску щодоби перетинає кордон п'ятдесят дві — п'ятдесят три тисячі громадян в обох напрямках.
Також, за словами Олександри Кучковської, у Львівській області є шість пунктів пропуску. Відслідкувати орієнтовну чергу із транспорту можна на Фейсбук-сторінці регіонального управління Держприкордонслужби. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.
Сьогодні у Львові попрощалися із двома військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Володимир Дитюк, уродженець села Крехів Львівської області. Упродовж дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого років виконував бойові завдання у зоні проведення АТО. Із початком повномасштабного російського вторгнення став на захист України до лав сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони. Виконував бойові завдання на східному напрямку. Загинув шістнадцятого липня, йому було тридцять сім років. Віталій Горошенко – львів'янин. Із початком повномасштабного російського вторгнення став на захист України до лав двадцять п'ятої повітряно-десантної Січеславської бригади. Боронив Україну на східному напрямку. Загинув дванадцятого липня, йому було сорок чотири роки.
двадцятивосьмирічний Богдан Стратюк з Рівненщини розповідає, у перший день повномасштабного вторгнення добровільно пішов захищати Україну. Богдан обороняв Харківську область. Мінно-вибухове поранення отримав, коли з побратимами вирушив на штурм ворожих позицій. Богдан йшов першим і наступив на ворожу міну.
Я пройшов через наше мінне поле, і при підході до їхньої нори я просто підірвався на міні. Виявилось далі, що їх там не залишилось просто. Наша арта відпрацювала по них, вони відійшли і, відходячи, просто замінували ці підходи до своїх норок.
Побратими наклали пораненому турнікети та евакуювали в стабілізаційний пункт. Звідти бійця доправили в шпиталь Покровська, а потім до лікарні у Дніпрі. Там лікарі намагались врятувати ліву ногу захисника, проте її довелось ампутувати. Права нога теж була під загрозою. Богдана терміново доправили до Львова у центр «Незламні».
Поступив до нас в дуже важкому стані, фактично в септичному стані. Найбільша проблема, власне, домінувала з нижньою кінцівкою. Він мав важке поранення нижньої кінцівки з оголенням кісток гомілки. І, власне, раніше такі кінцівки були прямим показом до ампутації, тому що не вдавалося відновити м'які тканини.
Завдяки складній реконструктивній операції лікарям центру «Незламні» вдалося зберегти ногу.
Ми виконали дуже складну реконструктивну операцію. Це є найскладніші реконструктивні операції, які ми виконуємо, так звані вільні клапті або фріфлепи.
Ці операції полягають в тому, що частинка м'яз, великий, великий м'яз, який розташований на спині, пересаджується на оголену частину кістки і закриває з собою весь цей величезний дефект. Складніший момент цієї операції – це те, що для її виконання потрібно сполучити, виділити та сполучити наддрібні судини розміром до одного міліметру. Така операція триває дуже довго, близько дванадцяти годин.
Після операції минуло вже три місяці, і тепер пацієнт проходить реабілітацію та готується до протезування лівої ноги.
Я віддав цей борг батьківщині і продовжу це зроби- зробити, якщо зможу.
Ольга Дейнека, Суспільне новини Львів.
Вранці на одній із площ Городка розпочав роботу мобільний пункт збору крові. Тут одночасно можуть забирати кров у чотирьох людей на спеціально облаштованих кріслах.
Дуже зручно, розумієте, от коли йде здача крові, наприклад, мені треба їхати на ту саму Пекарську, в мене вилітає день. А тут та година часу, і я далі займаюся своїми справами і, і зробив дуже багато справ ще в плюс до того, що і врятоване ще життя.
Це мобільно, це не потрібно їхати до Львова, і багатьом людям через роботу їм незручно їздити кожного ранку. Ну, це складно дійсно відпроситися.
Здати кров сьогодні також прийшов мешканець Городка Микола Сорока. За життя, каже, був донором понад п'ятдесят разів. Вперше у дев'яностих роках минулого століття.
То є посвідчення заслуженого донора України, а тут я, ну як, порахувати треба, от, прошу. Я знаю, тут може і більше, ніж п'ятдесят разів. Деяких нема зафіксованих навіть. Я працював в ем че ес, я знаю, що то таке є, і як воно дуже потрібно. І я вирішив, що буду здавати і допомагати людям безкоштовно.
Що потрібно, аби поділитись своєю кров'ю, розповідає лікарка-терапевт Центру служби крові Христина Лашків.
Людина в першу чергу має бути здорова, або, скажімо так, практично здорова, не приймати на даний час ніяких препаратів, мати в першу чергу велике бажання бути донором крові. На даний час не приймати препаратів, не їсти жирної їжі, три доби алкоголь не вживати.
Усю зібрану сьогодні кров скерують для допомоги пораненим військовим, розповідає співорганізаторка акції зі збору крові Уляна Греділь.
Я особисто сама з Городка і так само є в фонді. Відповідно, я запропонувала, щоб в наше місто приїхав кровоавтобус, так як ми його любя називаємо. І для того, щоб можна було здати кров для наших військових, які зараз є дуже велика потреба в тому. Тому в різних групах крові, і тому така акція. Ми організували наше місто, наших мешканців.
Після збору крові донорів пригощали солодощами. Працював мобільний пункт збору крові у Городку упродовж майже чотирьох годин. За словами Уляни Греділь, до акції приєднались та здали кров шістдесят чотири людини. Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
Зі своєю собакою кінолог Ілля не бачився майже рік. Це їхня перша зустріч після того, як він повернувся з фронту. Іллі двадцять дев'ять років, він з Донецької області. До повномасштабного вторгнення служив прикордонником у Мар'їнці у Краматорському загоні. Повномасштабна війна його застала на Львівщині. Тут він проходив навчання на кінолога разом зі своєю службовою собакою Айзою.
Мені запропонували залишитись в одному із пунктів пропуску, але я не зміг, бо мій підрозділ вже воював, а я ще не воював, бо я як був в навчальному центрі. Я не зміг би потім нормально їм дивитися в очі. І поїхав добровольно.
Спочатку Ілля тримав оборону північного кордону у Волинській області, потім виконував бойові завдання на Чернігівщині, а на початку січня його підрозділ відправили у Бахмут.
По рації прозвучала команда йти на штурм. Для нас це був трошки шок. Ну, ми зібрали свою волю в кулак та пішли. Було важко. Я побачив перший, першу кров, перших загиблих побратимів. Так і почалась служба у нас в Бахмуті. Саме важко було бачити смерть побратимів, яких ти, ну, майже все весь час. Їли, спали разом, все. І дуже важко мороз. Від нього ніколи не сховаєшся. Мороз не то, що ти трошки замерз і пішов загрівся. Мороз – це коли ти просинаєшся, холодно, лягаєш спати холодно, їш холодно, та все робиш в холоді. Мінус двадцять п'ять, ти просто спиш в відкритому полі. Момент. Так весь час. Дуже боялись ще полону. Коли полукруження, коли, коли напрямок, коли ти тримав, вже збоку ти бачиш ворога, вони вже обходять, і ну, вже їх чуй, чуєш їхні голоса, як вони кричать «здавайтесь». У кожного була своя граната, як це остання. Ну, я не знаю, я теж, в мене була граната, зміг би я з нею користуватися чи ні, але в полон не, не збирався здаватися.
Розповідає, на фронті дуже допомагала йому молитва та підтримка коханої дівчини.
Пулі свистять, залягаєш, ну, страшно було, тим паче перший бій. Обличчям в землю, я просто просив, молив Господа, поверни живим, просто цілим до жінки. Нічого, просто от хочу побачити ще раз. Верни, Боже, мене до неї, обійняти. Так і помагав, молився два рази на день. Жінка скинула, як поїхав, дала молитву з собою, Псалом дев'яносто Давида. Там Бога дуже сильно віриш, бо тільки на нього надія є і на побратимів.
У лютому у Бахмуті Ілля отримав поранення.
Дрон ворожий зрисував, видно нашу позицію.
І два прильоти прямо в будинок. Перший будин... Перший прильот я спиною був до стіни, була рука та нога. Сразу впав, застонав, почув просто прям пече щось, пече в руці. Витягнув турнікет, попросив побратимів, щоб мені наклали. Встаю, шукаю свою зброю, второй приход уже в обличчя залетіли осколки. Ну, сам вийшов, до точки евакуації добіжав, навіть хлопців допомагав.
Три місяці тривало лікування та реабілітація.
Спочатку було важко. Я попав в госпіталя, там інакше життя, там інакші правила. Коли попав, попав назад в тил, в гражданку, було дуже важко спочатку. Була агресія, відчував якусь несправедливість. Ну, звик, бо я розумію, тут інакші правила життя. Дуже сумував за побратимів, дуже хотів по них повернутися.
Після поранення Ілля зміг повернутися на службу. Тепер Ілля працює інструктором-кінологом на Львівщині разом зі своєю напарницею, дворічною собакою Айзою.
Перший раз її побачив, все, сказав, що це моя собака. Я дуже в неї закохався. Дуже активна, дуже, ну, розумію, як людина. Забирай, забирай, м'яч! Апа! Викличать, скажуть, треба їхати. Звичайно, поїду. Бо по-другому не може бути. Якщо ти чоловік, називаєш себе українцем, ти можеш бути там хоч раз, хоч два, по-любому ти должен бути там. Що зробити до своєї країни?
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.